Ну а тим часом Дональд Трамп в інтерв'ю телеканалу Fox News знову підкреслив свою ключову роль в регулюванні конфлікту. Я завжди відчував, каже він, що не може бути зустрічі без мене. Без мене угода не пройде. Американський президент фактично анонсував швидку зустріч із Путіним. Давайте послухаємо, як він це сказав.
I have a very good relationship with Putin.
У мене дуже хороші стосунки з Путіним.
I think we'll make a deal.
Думаю, ми досягнемо домовленості.
We have to get together, and I think we'll probably schedule it because I'm tired of having other people go and meet and everything else.
Нам потрібно зустрітися, і, гадаю, ми, ймовірно, це заплануємо, бо я втомився від того, що хтось інший їздить на зустрічі та займається цим.
It's not changing. I always had that. I will use that if I have to.
На зв'язку зі студією Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт з міжнародних питань. Пане Станіславе, я рада вас бачити і чути.
Мої вітання, радий навзаєм.
А пане Станіславе, от є ж інформація про те, що <clears throat> коли Путін зробив цю пропозицію серед ночі, так, про те, що зустріч має відбутися у Стамбулі 15 травня, то у президента Зеленського спочатку перша його реакція була, що він не хотів їхати, він хотів проігнорувати Стамбул. Але під тиском наших коаліцій охочих, ну і, звичайно, що Дональд Трамп, він доклався і сказав, що негайно треба вирушати, негайно треба скористатися цим шансом. Ну і ця зустріч, і президент Зеленський вирушив до Стамбулу. І от цей конструкт, пам'ятаєте, 19-й рік, стадіон так стадіон. Ну і тут можна провести певні паралелі. Стамбул так Стамбул. Як ви вважаєте, все це спрацювало?
Ну, насправді, я думаю, що головною метою російського диктатора Володимира Путіна й було те, щоб президент України Володимир Зеленський відмовився від перемовин у Туреччині, як і будь-де, щоб не було прямої зустрічі, адже фактично і не було підґрунтя для таких перемовин, не було причин, тому що Путін фактично, ну, він дав зрозуміти під час цієї промови, під час цього виступу, що він не бажає приставати на 30-денне перемир'я, яке було запропоновано навіть вже в ультимативній, скажімо так, формі коаліцією охочих. І, скажімо так, він так само сподівався, що Зеленський не захоче так само зустрічатися з причин того, що було відповідне рішення РНБО, щоб унеможливити такі зустрічі. Ну і більше того, ми повинні розуміти, що і Україна не визнає російського диктатора як законного президента, враховуючи те, що він проводив вибори на окупованих територіях.
Минулого року. Тому ми, знову ж таки, мені здається, що він, сподіваючись, що Зеленський не приїде, хотів показати, що от він нібито запропонував, що він, Путін, є голубом миру і він не готовий домовлятися, а от проблема лише в Україні. І цей план тут не спрацював, але для Путіна відкрилися інші можливості, і, наприклад, те, що він послав делегацію низького рівня, це також, як виявилося, сподобалося певним чином Дональду Трампу. Він побачив, що є певний прогрес, і відклав запровадження таких жорстких санкцій проти Російської Федерації, про що, до речі, також було домовлено за підсумками зустрічі коаліції охочих в Києві. Тоді ми пам'ятаємо, що учасники цієї зустрічі в телефонному режимі спілкувалися з американським керманичем, і тоді, власне, відбулася оця синхронізація дій. А натомість Путін цією зустріччю у Туреччині, навіть без своєї безпосередньої участі, от він і зміг поки що фактично розсинхронізувати і, скажімо так, відокремити Європу від Америки. Бачимо, що наші партнери по європейському континенту, вони проявляють бажання запровадити санкції, і вже є інформація, що вони готують нові пакети з більш жорсткими обмеженнями проти Російської Федерації і її галузей економіки. А ось американська сторона, на жаль, вона зараз не проявляє рішучості, і мені здається, що Трамп сподівається, що дійсно можна буде найближчим часом якось це питання вирішити і досягнути мирного врегулювання, ну, можливо, після прямих перемовин із Владимиром Путіном. Чи дійсно це так, чи не так, побачимо, але насправді знову стався той ефект, який, від якого фактично ми зараз намагалися відійти. Те, що між Росією та Україною знову ставиться знак рівності, більше того, офіційний Київ знову потрапляє під тиск американського президента і, ну, в цілому офіційного Вашингтона. Як ми бачимо навіть по цим заявам, які лунають від Дональда Трампа, він фактично дає зрозуміти, що з Путіном можна домовлятися, навіть попри те, що він відправив делегацію такого низького рівня, і що якраз таки у Зеленського немає якихось козирів, щоб можна було про щось домовлятися. Ну, знову ж таки, ну, На мій погляд, це неприйнятна, звичайно, ситуація, але такі реалії, і я думаю, що тут потрібно якраз працювати більше з американською стороною, щоб оцей дисбаланс вирівняти, тому що виходить, що Російська Федерація, вона нібито досягнула своєї мети, показавши, що вона хоче мирного врегулювання, але судячи по тим ультимативним вимогам, які не змінилися, або навіть стали більш жорсткими, що вона от дійсно ну, бажає одного – капітуляції України і всього вільного світу, а натомість Україна може дійсно опинитися перед ризиком непостачання чи недопостачання тих чи інших типів західного озброєння, боєприпасів, технологій, розвідданих і тому подібне. І, на жаль, це дуже серйозна для нас і критична, можлива ситуація, і якщо надалі зберігатиметься цей тиск, буде дуже важко, скажімо так, в цій ситуації знайти якийсь вихід, враховуючи те, що тут уже буде тиск не лише Росії з одного боку, а й наших західних партнерів, передусім, я говорю про Сполучені Штати Америки.
От ви вжили слово «Росія намагається розсинхронізувати Європу і Сполучені Штати Америки». А мені здається, що Росія, вона вкотре, Путін, вкотре переграє і Європу, і Сполучені Штати Америки. Ви самі зазначили, що вже намагається Дональд Трамп, значить, оптимістично бути налаштованим щодо можливості продовження діалогу з Росією. Тоді як Європа, от ще напередодні 15-го, от я дуже добре пам'ятаю в ефірі, в неділю це було, і що тепер ця коаліція охочих має, ну, скласти тест на свою рішучість. Вони сказали, що до 12 травня, якщо не буде припинення вогню, пам'ятаєте, да, коли вони приїжджали 10 числа, вони сказали, що все, будуть застосовані проти Росії потужні санкції, маючи на увазі енергетичний і банківські сектори.
Так. Ну, власне, про це.
Да? І ви самі сказали, 17-й пакет санкцій, тобто 16 попередніх, які, ну, по великому рахунку, та, звичайно, вони дошкуляють економіці Росії, але бачимо, що поки що вони тримаються, так, тримаються. От, і тому моє питання таке, чи будуть санкції від європейців? Чи знову вони так само підлаштуються під риторику американського президента і будуть казати, ну все ж таки цей переговорний трек зберігається, давайте, як каже фантастична жінка Джорджа Мелоні, <laughs> фантастично її назвав сам Дональд Трамп, що не варто опускати руки, треба дати час і продовжувати працювати.
На жаль, такий сценарій є можливим. І дійсно ви правильно зазначили, що спочатку коаліція охочих нібито проявила рішучість, коли вони перебували в Києві, і вже після того, і навіть коли тоді серед ночі Путін звернувся там перед пресою, цей виступ, який ми тільки зараз говорили, і я хочу нагадати, що тоді багато хто з наших партнерів, ну, зокрема, і новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і польська сторона, і багато інших, вони казали, що ні, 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 все, там час пішов, час збігає, і в понеділок це вже все, це вже дедлайн, і будемо запроваджувати санкції. Однак тоді, я думаю, що під тиском, ну, зокрема, ну, чи так під сильним впливом, можливо, якщо можна так сказати, американської сторони, вони все ж таки послабили позиції. Самі європейці тоді сказали, що ні, давайте все ж таки дамо шанс Росії 15-го, тоді говорили числа 15 травня, але насправді зустріч відбулася ще пізніше на добу, 16 травня, вчора. От, і бачимо, що вже тиждень пройшов після переговорів у Києві, і насправді нічого поки що не відбулося. Санкції не запроваджені, Путін собі от, і його поплічники висуваються нові і нові вимоги, а насправді це все ті ж самі старі, тільки вони їх в новій обгортці бувають дещо, а можливо вони нові насправді для американського керманича, але не для нас. Ми розуміємо, що це фактично означає знищення повноцінної незалежної української держави. От. І я думаю, що тут зараз буде непростий вибір перед нашими партнерами, і, на мій погляд, є ризик того, що санкції, навіть якщо і будуть запроваджені, то вони не будуть такими, якими вони могли би бути проти Росії, з огляду на її бажання надалі продовжувати агресію проти України, а тим більше, якщо не будуть запроваджені санкції американськими партнерами, то ефект, звісно, буде значно меншим. І це, власне, те, чого і міг добиватися Путін. Бачимо, він і з одного боку він не прилетів до Туреччини, він показав, що він голуб миру, ну, знову ж таки, ми це утріруємо, але так як може Трамп його сприймати, санкції не введені, підтримка України залишається під питанням в тій мірі, які треба. І натомість я не бачу, щоб саме Трамп тут був переможцем, щоб європейці були переможцями, і що Україна наблизилася хоча б до впровадження 30-денного режиму припинення вогню. Це насправді велика проблема, і тут потрібно, звісно, дуже серйозно мати розмову. Я сподіваюся, що ті переговори, які відбулися під час саміту Європейської політичної спільноти в Тирані, дадуть свої плоди. Там також говорилося про санкції, підтримку України усіма можливими способами. Однак американці все одно випадають з цього пазлу. І мені здається, це те, що абсолютно влаштовує Путіна, тому що він знає, що європейці не зможуть завжди запроваджувати якісь сильні пакети, ну, тому що ним потрібен консенсус, якщо беремо саме Європейський Союз.
Тут потрібна згода такої країни, як Словаччина, Угорщина, ну і взагалі всіх країн, але є країни
А тут ще від завтра починаються вибори, там заключний етап виборів у Румунії і перший тур в Польщі, так?
в Польщі, абсолютно вірно. І ми не знаємо, які будуть результати цих перегонів. І таким чином Путін знає, що Європа поки що не є такою рішучою, як вона хотіла би. Так, декларативно однозначно підтримка є і на політичному рівні, і економічно нас підтримують наші європейські партнери. Але от таких, щоб драконівських санкцій, то, на жаль, поки що ми не бачимо. А Сполучені Штати, вони могли б і зі свого боку, скажімо так, запровадити сильні дієві обмеження проти Російської Федерації, а також проти її партнерів, проти тих держав, які з нею торгують або допомагають обходити санкції, дають їй тіньовий флот і тому подібне. Плюс Дональд Трамп ще міг би вплинути на того ж самого прем'єра Словаччини Роберта Фіцо чи угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, і таким чином Європейський Союз міг би вести більш такі дієві і ефективні пакети. А зараз ми бачимо все-таки, ми далекі від такого, і тому я думаю, що наразі не варто очікувати, що дійсно західний світ завдасть настільки болючого удару Росії, що Путін уже з позиції сили захоче сісти за стіл перемовин. А такі от раунди, типу, як ми бачили перед цим в Стамбулі, вони будуть, звісно, проходити. Можна, знову ж таки, обговорити обмін військовополоненими там і інші такі питання, але чи наблизить це процес мирного врегулювання, ну, хоча б 30-денне перемир'я, ну, я поки що не бачу. Можливо, дещо в більш пізнішому, ну, в більш пізнішому часі, але Путіну поки що вдається водити за ніс, скажімо так, того ж таки Дональда Трампа.
В тому то і справа, що так виглядає, що ситуація нагадує те, що називається оксюморон. Україна наполягає на тому, що будь-які переговори тільки після припинення вогню. Але під тиском європейців і Сполучених Штатів вона втягується в цей перемовний процес. Припинення вогню немає, ба більше, він ще й посилюється. І знову ми, ну, якось, ну, виглядає так, що пошиті в дурники, ну, чесне слово. Поки що так. Єдине, що оптимістичне, що от хотілося б на закінчення нашої з вами розмови, це цитата, до речі, голови Офісу українського президента Андрія Єрмака, який написав, що він російською тут, але я скажу українською. Можу розказати вам тільки те, що я чув від президента Трампа колись. А він сказав, якщо Путін відмовиться заключати мирну угоду, соглашення, тобто угоду, я дам Україні набагато більше, ніж вона може навіть собі уявити.
Кінець цитати. Мені дуже подобається ця його фраза, Андрій Єрмак. Отак.
А я хотів би тут продовжити відомою цитатою нашого відомого поета Тараса Григоровича Шевченка: "А діждемось таки колись".
Угу. Так. Дуже дякуємо вам, пане Станіславе, за те, що були з нами на зв'язку.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, з нами на зв'язку був.